Невеличке місто Дружківка Краматорського району в черговий раз було обстріляне російськими військами. Снаряди прилетіли вночі. На щастя, ніхто не пострадав. Аварійні служби зараз відновлюють лінії електромереж. Місцева жителька Тетяна живе у сусідньому будинку. В її домі повилітали вікна і пошкоджено покрівлю. Осколки снарядів наробили шкоди на двох вулицях.
Прилетіло где-то без двадцати час ночи. Сильный взрыв и грохот, посыпалась штукатурка, зашелестів шифер, посыпались стекла.
Росіяни прицільно б'ють по оселях мирних мешканців Донеччини вже не вперше.
Наверное, уже раз на пять или шесть было. У нас, мы это самое, живем возле арены, у нас даже в зале люстру сломала.
Вибухом пошкоджено сім електроопор. Аварійники запевняють, що постачання електроенергії до вечора буде відновлено. Через різні життєві обставини на евакуацію готові не всі мешканці міста.
Мы не хотим, потому что у меня мама старенькая.
Угу.
восемьдесят пять лет, и нет, и муж инвалид.
Обстрілами мирного населення російські військові вкотре доводять, що Росія – країна-терорист, дії якої спрямовані на геноцид українського народу.